Руді косички, ластовинки і коротенька червона в клітку сукня. Головна героїня нової вистави Одеського театру юного глядача – маленька дівчинка Поліанна, яка залишилась сиротою та приїхала до своєї суворої тітки Поллі.
Ось видно, Поліанна приїжджає до нас. Я не уявляю, як дитина уживатиметься тут із міс Поллі. Здається, мені ти не дуже любиш міс Поллі. Ой, можна подумати, що її взагалі можна любити.
Глядачі у залі стежать за дійством, затамувавши подих. Перші покази завжди особливо хвилюючі, каже директор театру Оксана Бурлай-Пітерова.
Прем'єра в театрі завжди свято. А ще така прем'єра, вона довгоочікувана. Ми почали ще перед війною її готувати і зараз продовжували. Були свої складнощі, але ми все перемогли і разом до перемоги. І сьогодні глядачам показуємо цю гарну виставу.
На прем'єру прийшли найвірніші глядачі та постійні гості театру.
Я рекомендую искренне и взрослым, и детям посещать театр, особенно в такое время, когда хочется праздника, когда хочется радости. Поверьте, вы получите незабываемые эмоции, такую поддержку душевную, потому что актеры стараются, очень красивые костюмы. Действительно, это праздник души. Тебе нравится ходить в театр?
Да.
И мы с нетерпением ждали премьеру Поллианны, взяли цветы для всех актеров, чтобы поблагодарить их за такую искреннюю, красивую работу.
Театр не лише відволікає від переживань, але й навчає та виховує молоде покоління, упевнені батьки юних глядачів.
Очень часто ходим, очень благодарны тем, кто нас приглашают. Это очень развивает наших детей, благотворно влияет на их духовное развитие.
Приобщать ребенка сейчас вот с юных лет к театру, это, наверное, очень важно, потому что мне кажется, что только искусство и культура поможет сохранить людям человеческое и сохранить мир во всем мире.
Роман Елеонор Портер «Поліанна», який ліг в основу вистави, з цього року включений до програми літератури для п'ятих класів. Тому на прем'єрі зібралось чимало школярів. Хтось прийшов із класом, хтось із власної ініціативи. Багато хто з них уже встиг прочитати книгу і знає, чого чекати від вистави.
Поллианна мне запомнилась тем, что она в каждой плохой ситуации находит что-то хорошее, и она все время позитивная.
Во всех проблемах находить радость, во всем, что есть, находить радость, даже в самых плохих ситуациях.
Треба якнайшвидше розібрати твої речі. Давай. Та скільки там тих речей? Ну, чудово, швидше впораємось. Насправді? Справді! Я ж можу Що у мене так мало речей?
Юним глядачам легко перейнятися співчуттям до персонажів, бо головні герої – такі самі діти, яких на сцені втілюють молоді професійні актори.
Вони всі мої герої. Я дуже радію, що в нас таке підростає дуже гарне молоде покоління. Одна з, гляда... з глядачів сказала, що це, мабуть, грає якась тринадцятирічна дівчинка з театральної студії, її запевняють, ні, це наша доросла артистка, ну доросла, двадцять років, ні, каже, ви, ви <laughs> мене обманюєте.
Сезон тільки починається, і однією прем'єрою справа, звісно, не обмежиться. Сьогодні театр активно працює над новими проектами. Будуть і перезапуски, зокрема, відновлять спектакль, що вже полюбився одеситам «Будьте ви щасливі».
Деякі складнощі, тому що хтось виїхав за кордон, ми будемо вводити нових акторів, а потім ми будемо ставити виставу «Колисанка». Це буде дебют нашого молодого актора у, у якості режисера Олександра Девлятяна. Це буде гарна вистава про ті колисанки, які українські, які співають нашим українським дітям.
До кінця місяця відбудеться ще одна знакова подія. двадцять четвертого жовтня на сцені Одеського театру юного глядача виступатимуть артисти Херсонського театру імені Куліша, які з нетерпінням чекають на звільнення рідного Херсона від російських окупантів.